Тернопільська міська рада одноголосно визнала Росію країною-агресором, а так звані Ел Ен Ер і Де Ен Ер – терористичними організаціями. Саме з цими вимогами на позачерговій сесії депутати звернулись до Верховної Ради, Кабінету міністрів України. Це, на думку влади міста, дозволить значно активізувати санкції, застосовані як до самих терористичних угрупувань, так і до Російської Федерації як держави-агресора, що визнає і підтримує тероризм. Ternopil переймає досвід європейських країн. В Тернопільській міській раді закликають тернополян долучатись до програми модернізації житлового фонду і утеплювати будинки. Зробити це можна у співфінансуванні. сімдесят відсотків грошей виділятимуть з міського бюджету, а інші тридцять відсотків повинні надати самі мешканці будинку. Аби утеплити будинки за системою співфінансування, охочих закликають об'єднуватись в ініціативні групи. Залізничну лікарню в Тернополі перевели на баланс міста та затвердили угоду між обласною та міською радами про співфінансування даного закладу. Це рішення прийняли під час позачергової сесії міськради. Працівники лікарні два місяці не отримували зарплати, існувала загроза вимкнення електроенергії та тепла. Тепер залізнична лікарня на балансі міста і, як запевнив міський голова Тернополя, з дванадцятого лютого міська рада розпочне фінансування медичного закладу. Люди отримають заробітну плату, зможуть розрахувати за комунальні послуги та працювати у штатному режимі.
Пан Надал взяв активну участь в тому, щоб нас таки затвердити, будемо так казати, в своїх штатах. Розблоковані наші рахунки, це вже дуже добре, тому що ми маємо можливість отримувати від страхових компаній гроші, маємо можливість ті гроші за платні профогляди отримувати вже на свої рахунки, ну і зрештою виплатити гроші людям, які працюють, але наразі тільки в місті, тому що ті, що працюють по районах, ще не мають коштів.
Достроково припинити повноваження депутатів Тернопільської міської ради, які були обрані від партії регіонів, вирішили народні обранці на сесії міськради. Депутати не виконували своїх повноважень, рішень та доручень міської ради, не відвідували сесії та депутатські комісії, ігнорували потреби виборців. Після відповідного звернення територіальна виборча комісія прийняла рішення повноваження регіоналів, а саме Миколи Гнатєва, Петра Гоча, Василя Лукіна, Сергія Мамаєва та Віталія Цимбалюка достроково припинити.
Це рішення можна порівняти з тим рішенням, коли позбавляли депутатських повноважень Лозінського, Лазаренка і всіх інших. Те саме сьогодні повинно відбуватися по всій країні. Люди, які пройшли в ради від партії регіонів, як би вони себе сьогодні не називали, всі повинні розуміти, що вони сьогодні відповідальні за той стан, який є в країні.
Екстрена евакуація відбулась у третій школі Тернополя. Там провели відповідні навчання, лунали сирени. Діти, вчителі та працівники школи покинули приміщення організовано. В результаті школа вклалась у нормативний час для даного навчального закладу.
У Тернополі відновили військову частину на базі розформованої одинадцятої гвардійської артбригади. Відтепер буде сорок четверта окрема артилерійська бригада.
Інфраструктура, яку ми покинули рік назад, в принципі, збереглася непогано. Завдяки керівництву держави, завдяки місцевій владі міста Тернополя, завдяки колишньому, скажімо так, керівництву нашої частини, ну, була проведена серйозна робота, щоб ми перемістилися саме в Тернопіль.
одинадцяту артилерійську бригаду із понад сімдесятирічною історією, реорганізовуючи військо, розформували у дві тисячі тринадцятому році. Відтоді тернополяни спільно із владою міста неодноразово звертались до Міністерства оборони, аби військову частину в обласному центрі відновили. Тут служитимуть мобілізовані військовослужбовці контрактної служби. Наразі усе необхідне для особового складу є, однак від додаткової допомоги не відмовляються.
Місто готове долучитися для того, щоб допомогти частині, адже міська рада прийняла програму підтримки обороноздатності Тернопільського гарнізону, є на це передбачені кошти. Сьогодні ми говорили з командиром про те, що потрібно в першу чергу допомогти. Я думаю, що далі і місто, і тернополяни будуть допомагати. Сподіваюся, що вдасться відновити те, щоб люди могли служити ближче додому з часом, коли завершаться військові дії. В цілому це є позитивно для міста.
Подати показники лічильників онлайн, слідкувати за тарифами, повідомити про власні проблеми та дізнатись новини зі сфери житлово-комунального господарства міста тернополяни можуть на сайті комун крапка те крапка ю а. У зв'язку з днями жалоби у Тернополі перенесли благодійний концерт гурту «Фіра» та Василя Мельниковича, під час якого збиратимуть гроші на лікування Ростислава Захарії. Концерт відбудеться сімнадцятого лютого в Українському домі «Перемога» о вісімнадцятій тридцять. дев'ятнадцятого лютого о тринадцятій тридцять у Центральній дитячій бібліотеці проведуть вечір «Портрет Апостол науки» до ста сімдесятиріччя від дня народження Івана Пулюя. Того ж дня у дитячій бібліотеці номер чотири о тринадцятій запланований вечір поетичного настрою «До рідного слова торкаюсь душею» з нагоди Міжнародного дня рідної мови.